Доброго дня, любі малята! Сьогодні на занятті ми поговоримо про маму. Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчив нас говорити, хто найкращий в цілім світі? Здогадались, це матуся. Погляньте на картину. Хто тут зображений? Правильно, це родина. А чому ви вирішили, що це сім'я? Тому що вони всі разом, вони посміхаються і сидять за одним столом. Пропоную вам послухати вірш про працьовиті, милі, теплі мамині ручки, що написала Катерина Перелісна. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю. Дітки, про кого йдеться у вірші? Правильно, про матусю. А чому дитина хоче поцілувати мамі ручки? Тому що вона любить свою матусю, тому що матуся про неї піклується. А про що знає матуся? Матуся знає, як її люблять дітки. А чому матуся все пробачає своїй дитині? Тому що мама дуже любить свою дитину. А як ви поводитесь зі своїми матусями? Пропоную вам відпочити.
За рікою, за порогом, там птахи співають хором. Як же, як же не радіти, зацвіли навколо квіти. Я без страху кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серденька, це для тебе, моя ненька. А матуся так зрадіє, поцілунком обігріє, скаже тату, котрий раз, що найкраща доня в нас. Я без страху Кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серденька, це для тебе, моя ненька. Я без страху кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серденька, це для тебе, моя ненька, це для тебе, моя ненька.
А зараз пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Найласкавіші ручки». Маленька дівчинка приїхала з мамою у велике місто. Пішли вони в магазин. Дівчинка побачила щось цікаве. На радощах заплескала в долоні і загубилася в юрбі. Загубилася і заплакала. Мамо, де моя мама? Люди оточили дівчинку і питають: як тебе звуть, дівчинко? Оля. А маму як звуть? Скажи, ми зараз її знайдемо. Маму звуть мама, матуся. Люди усміхнулись і знову питають: ну скажи, які в твоєї мами очі? Карі, сині, блакитні чи сірі? Очі в неї найдобріші. А коси? Які в мами коси? Чорні, русі. Коси найкрасивіші. Знову усміхнулися люди, питають: ну а скажи, які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руках є? Згадай. А руки у неї найласкавіші. Пішли люди і оголосили по радіо. Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіші коси, найласкавіші в світі руки. І мама знайшлася. Про кого йдеться в оповіданні? Правильно, про маму і донечку. Куди приїхала дівчинка з мамою?
В магазин. Чому загубилася дівчинка? Тому що побачила щось цікаве і відволіклася. Як люди намагалися допомогти дівчинці знайти маму? Що вони питали? Які в мами очі, які в мами коси, які в мами руки. Як дівчинка назвала матусині руки? Правильно, найласкавіші. Діти, а чому вчить це оповідання? Це оповідання вчить нас тому, що мама сама найдорожча людина в світі. Але коли ти разом з мамою в магазині чи в якомусь місці, треба бути дуже уважним і тримати маму за руку. Дітки, а чим ви радуєте свою матусю? Чим її можна порадувати? Треба бути слухняним, можна зробити мамі малюнок, можна маму обійняти, можна мамі сказати, як ти її любиш, допомогти чим, чимось мамі по господарству, і мама буде дуже задоволена. Дітки, любіть своїх матусь і бережіть їх. До нових зустрічей, малята!